Всім привіт від PaniBibliotekarki! Сьогодні читаємо про Ґруффалятко Джулія Дональдсон, Аксель Шеффлер. До чорного лісу не йди, Ґруффалятко, сказав якось донечці Ґруффало-татко. А що там? Чому? Там жахлива почвара, велика страшна кровожерна мишара. Вона тебе зловить, вона тебе з'їсть. Колись я вже був там непроханий гість. Яка ж вона, татку? Подібна на кого? Рогата, хвостата, зубата, стонога? Та вже й не згадаю, сказав доні Ґруффало, і голову чудисько скрушно почухало. Лиш знаю, що дуже мишара ота, лускатого й довгого має хвоста, очиська горять, наче жар у вогні, а вуса, як дроти, сталеві, міцні. Узимку, коли старе чудисько спало, мале Ґруффалятко занудьгувало. Хоробрим відчуло себе і завзятим, навшпиньки виходить з печерної хати. І хоч білим снігом усе замело, до лісу мале Ґруффалятко пішло. Ага, ого, тут видно сліди. Чиї вони, звідки ведуть і куди? А он між колодами довга хвостяра, там, може, сховалась велика мишара? Та ні, в неї око, мов жар, не палає, і вусів істотиця зовсім немає. Мишара? Ні, каже змія. Біля озера мишара їсть ласо груфальське морозиво. І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале Ґруффалятко пішло. Ага, ого, знов видно сліди. Чиї вони, звідки ведуть і куди? Два ока палають на дереві жаром. Там, може, сховалась страшнюща мишара? Та ні ж бо, короткого має хвоста, і зовсім без вуса істота ота. Мишара? Ні, каже сипуха, та ж он, мишара їсть ласо груфальський бульйон. І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале Ґруффалятко пішло. Ага, ого, знову видно сліди. Чиї вони, звідки ведуть і куди? І вуса нарешті, ще й довгий носяра. Живе тут, мабуть, кровожерна мишара. Та ні, в неї очі вогнем не горять, і хвіст не лускатий, і вуса тремтять. Мишара? Ой, ні. Хвіст у лиски поник. Мишара їсть ласо груфальський шашлик.
Хм, зажурене сіло на пень Ґруффалятко. Мене обдурили з самого початку. Не вірю я в жодну велику мишару. Ей, що то за мишка вилазить із шпари? Маленька, і зовсім вона не страшна. Це ж буде вечеря для мене смачна. Чекай, каже мишка, куди поспішати? Мишару я хочу тобі показати. Дозволь лиш на дерево вилізти вище. Покличу тоді я це люте страшище. Розтисло мале Ґруффалятко кулак. То, кажеш, існує мишара? Он як? Застрибнула мишка на гілку ліщини. Побачиш, чекай, не мине й хвилини. За обрію виплило місячне коло. Страшні чорні тіні з'явились довкола. Що то за почвара страшна і величезна? Хвостяра у неї стирчить довжелезна, вусата, хвостата, зубата сто сила. Горіх на плечі велетенський, як брила. Мишара! Мале Ґруффалятко у крик, а мишка з горішком із гілочки скік. Ага, ого, тут видно сліди. Хм, чиї вони, звідки ведуть і куди? Ведуть до печери, де Ґруффало спить, куди його доня вернеться за мить. Лягла біля татка і вже не нудьгує, а татко храпе і нічого не чує. Кінець. Всім дякую за увагу.